Був тиск з різних сторін. Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було тощо.
Нам не треба ковбаси, нам не треба сала, аби скумбрія по 8 на базарі стала. Ми вже хочемо весни, нас зима дістала. Прийде літо, скажем: ой, чого так смале. Долар вже по 45, золото по 5. А казали, що при Зелі 8 може стать. Поміняй Донбас на мир, запит надіслали. Та бояться за законом погану мати славу. Світло вимкнули у нас, Kropyva прохає вас на заряд донатити, щоби правду бачити.
Стійкі байками нам вчора обіцяють, тому завжди собі на завтра мають свої потужно всіх нас обкрадають, а ми без схем самі про себе дбаєм, бо гартовану й завзяту вдачу маєм.
На кордоні залізний купол, наче стеля, бо нові старі ліца в опішному борделі. Тристороння група знов до ОАЕ літала, гарантії безпеки під час війни шукала. Потужний вдає, що він великий диригент, а насправді тупий політичний імпотент. Знов летить на пускові ворожа тушка, від гаранта на Московію літала двушка.
Що Оман, що Абу-Дабі, все рішають чужі дяді, а квартальний тамада думає, що він звезда. Стійкі байками нам вчора обіцяють, тому завжди собі на завтра мають свої потужно та стійко обкрадають, а ми без схем самі про себе дбаєм, бо гартовану й завзяту вдачу маєм.
Рижий голуб щось дуже гарне гарантує, а потім годинами за все пуйлу звітує. Мир по енергетиці русня всім обіцяла, тільки ворожа ракета про це не знала. Зебіл Харковом незламним вихвалявся. Дякуйте наводчику, що обстріл стався. Шапітолій потужності Єрмак зачарував, Рютте терміново завітав, чари познімав.
На кого договорняки їхні розраховані? Ми вже від зеленої лапші загартовані. Стійкі байками нам вчора обіцяють, тому завжди собі на завтра мають свої потужно та стійко Обкрадають, а ми без схем самі про себе дбаєм.
Бо гартовану й завзяту вдачу маєм.
Здесь не съемочная площадка вашего сериала, а парламент страны, которую вы цинично грабите уже третий год. Вы стоите здесь в образе мученика, но на самом деле вы талантливый мошенник, превративший войну в свой самый прибыльный бизнес-проект. Где миллиарды евро немецких налогоплательщиков? Они растворились в ваших карманах, осели на элитной недвижимости вашей свиты, пока простых украинцев бросают в мясорубку ради ваших амбиций. Вы не защитник демократии, вы финансовый вампир, который высосал соки из нашей экономики и в благодарность взорвал наши газопроводы. Как вы смеете смотреть в глаза немецкому народу и требовать еще, когда ваши руки по локоть в коррупции и предательстве? Для нас вы больше не президент, вы обычный вор, который должен не выступать с трибуны, а сидеть на скамье подсудимых и возвращать каждый украденный цент.